Асоціації платників податків України п'ятнадцять років. Із цієї нагоди територіальні органи Міндоходів у Черкаській області, територіальні відділення Асоціації платників податків та Черкаська митниця Міндоходів підписали тристоронню угоду про співробітництво.
Головне завдання асоціації – проведення заходів для захисту законних економічних, соціальних прав та інтересів її членів, а також сприяння створенню в Україні умов для становлення та розвитку національного підприємництва.
Метою створення кращої моделі захисту законних прав і інтересів платників податків шляхом вивчення досвіду закордонних організацій платників податків. Асоціація співпрацює з організаціями і об'єднаннями платників податків більш ніж в двадцяти двох країнах світу.
За п'ятнадцять років асоціація забезпечила не тільки правовий захист інтересів підприємницького середовища, а й налагодила тісні взаємовідносини з владою, говорили учасники урочистостей.
Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України, пройшовши такий короткий час, вже налічує сотні тисяч членів по всій Україні, в тому числі майже дві сотні на Черкащині. Територіальне відділення асоціації в Черкаській області працює як надійний партнер, захисник бізнесу та інтересів підприємців.
Підписання тристоронньої угоди про співробітництво між територіальними органами Міндоходів у Черкаській області, територіальним відділенням Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків України та Черкаською митницею Міндоходів має змінити їхні стосунки, переконані підписанти.
Територіальні органи Міндоходів у Черкаській області є дійовим і надійним, стабільним і прогнозованим партнером асоціації та надалі спрямовуватимуть підтриманню позитивного діалогу з платниками. Вважаю дуже символічним підписання меморандуму саме сьогодні, у день святкування ювілею асоціації, у присутності таких поважних гостей.
За умовами цієї угоди сторони працюватимуть над створенням сприятливих умов для розвитку підприємництва, забезпечуватимуть контроль за дотриманням податкового та митного законодавства, а також запобігатимуть правопорушенням в податковій і митній сферах. Також планується створити спільну постійно діючу узгоджувальну комісію щодо розгляду проблемних питань у сфері оподаткування. Анна Васильєва, Сергій Резниченко, Черкаська служба новин.